Доброго вечора! Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. А сьогодні поговоримо про раннє цвітіння дерев. Чому так відбувається та як це пов'язано зі зміною клімату. До прямого ефіру приєднається наш гість, доцент кафедри ботанiки та захисту рослин Херсонського державного аграрно-економічного університету Іван Мринський. А я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Ви вже можете ставити свої питання у коментарях. Разом з гостем будемо на них відповідати. Також пропонуйте свої теми для наступних програм. Ми обов'язково їх розглянемо та знайдемо експертів. Повертаюсь до теми ефіру, і до нас вже приєднується Іван Мринський. Пане Іване, доброго вечора. Дякуємо, що завітали.
Доброго вечора. Гарна весна, гарне цвітіння. Причому щодня ми бачимо нові нові рослини, які зацвітають. Я особисто отримую задоволення від цього.
І, до речі, у Херсоні синоптики зафіксували нові температурні рекорди. двадцять дев'ятого березня була найтепліша ніч – сім і сім градусів за Цельсієм тепла. Попередній рекорд – це був плюс шість і шість градусів, і його фіксували в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. А тридцять першого березня максимальна добова температура повітря становила плюс двадцять чотири і дев'ять градусів за Цельсієм, що побило рекорд тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, який становив двадцять три з половиною градуси вище нуля. Пане Іване, як ці температурні рекорди впливають на рослинність, зокрема на період цвітіння дерев? До прикладу, цього року спостерігається раннє цвітіння сакури та інших дерев.
Ви знаєте, у рослин є цікава особливість. Рослини насправді не дивляться на календар. І не тільки рослини. Це пов'язано із діяльністю комах і інших живих організмів. Ну, для нас це весна рання, тому що ми звикли, скажімо так, тепло бачити трошки пізніше і цвітіння бачити трошки пізніше. Ну і таку екзотичну рослину, як сакура. Те ж саме. Але в цьому році дійсно тепло прийшло рано, і нас це радує. Ми всі цього чекали, що раніше відбудеться настання тепла. Єдине переживання завжди, ну, от у нас, у агрономів, пов'язано із тим, щоб не повернулися морози. <laughs> А раннє тепло – це гарно, це нормально. І, ну, скажімо так, для нас, здається, це аномальним, але насправді такі коливання температурні, вони, ну, відбуваються. Тобто були роки, коли температури, рання весна, температури позитивні наступали зарано.
І дерева реагують на це. Вони орієнтуються не на календар, а орієнтуються на температури. Коли е, набирають необхідну суму ефективних температур, вони вже вступають в подальший розвиток. І дійсності, от е, сакура в цьому році радує, і не тільки сакура радує, е, і е, абрикоси, і яблуні, і вишні, і черешні, груша. Вчора я мав можливість <laughs> ввечері е, насолоджуватись ароматами е, груші, яблуні е, зацвіла. Е, тому для рослин це нормально. Е, вони реагують на температури, вони е, далі рухаються. Єдиний клопіт, який може супроводжувати раннє цвітіння, це запилення. А, ну, сакуру ми любуємось, <laughs> сакуру ми, ми не куштуємо, а тільки бачимо її. І, до речі, період цвітіння її може бути там від двох днів до двох тижнів, тобто це залежить від умов, які складаються. Тому, е, будь ласка, насолоджуйтесь цим моментом, якщо поблизу вас є ці рослини, е, фотограф-, фотографуйте, <laughs> любуйтесь ними, тому що це цвітіння закінчиться до наступного року. А от е, рослини, які ми куштуємо, це плодові дерева, вони вимагають запилення, і в цьому допомагають в дикі бджоли і культурні бджоли. Але у комах також є свої вимоги. І коли температура повітря нижче плюс п'ятнадцять градусів, то культурні бджоли не літають. Вони вважають, що це не зовсім економно. Чому? Тому що вони витрачають на політ більше енергії, чим приносять нектару в вулик. І тому вони не, не літають. Але якщо температура більше плюс п'ятнадцять градусів, тут і спостерігається активне, скажімо так, активний літ бджіл, ну і відповідно ефект буде запилення. Тому коли квітнуть, ну, зазвичай абрикоси рано, а в прохолодне повітря і бджолам некомфортно, то ми плодів мало бачимо.
Мгм.
Тому все нормально.
Ем, тож давайте якось от розберемося трошки детальніше. Е, оце раннє цвітіння, е, воно є дестабілізацією природних екосистем чи не, чи ні? І чи це нормально? І ем, як ще раннє цвітіння впливає на комах, е, які, от, як ви казали, які збирають пилок?
Ну, скажу так, от на фото ви зараз бачите чудовий бузок. Да? <laughs> От бузок я особисто з дитинства, наприклад, звик бачити на початку травня місяця. А раніше бузок, ну, не, він не має цвісти, <laughs> він має відпочивати. Да? А зараз він зараз уже цвіте, зараз ми можемо його спостерігати. Ну, скажімо так, для рослин, дивіться, нічого страшного немає. Саме головне, щоб не повернулося погода прохолодна, а саме не повернулися морози. Оце переживання в нас є. Рослини відцвітують, зав'яжуться. Єдине, що якщо таке тепло далі продовжиться, ми смачну продукцію на столі зможемо побачити раніше. Чим більше температури, ну, вище взагалі, тим швидше відбувається розвиток. Тобто рослини це дуже, на це дуже чітко реагують. Якщо зараз от температури зараз трошки дощі обіцяють, температури трошки знизиться, то процес цвітіння затягнеться. Тобто от зараз там яблуні почали квітнути, але цей період буде більш тривалий. Якщо б зараз температури, наприклад, гіпотетично, там піднялися до там, двадцяти п'яти-тридцяти градусів, то період цвітіння він набагато б скоротився. Але, скажімо так, гарно все ж, коли в нормі, да, поступово, не поспішаючи, щоб дерева мали можливість віддати свою красу, <laughs> показати квіти, а бджоли встигли все зробити. Чому? Тому що для, для бджіл, я щас скажу так, після зими зазвичай їх не зовсім багато, вони зараз тільки будуть розвивати свої сім'ї, збільшувати кількість робочих бджіл і так далі. Тому цей трошки затягнутий період цвітіння для них, в принципі, думаю, буде комфортний. Для рослин ніяких проблем немає. Дивіться, їм потрібно сонечко, їм потрібна волога, а і те, і те зараз є. Не, не потрібні ці екстремальні перепади температур, от, тому вони, вони розвиваються. Для них це все нормально. І я сподіваюся, от в минувшому році у нас трішки були клопоти, там період цвітіння, ви пам'ятаєте, були дуже дощі, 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 і це ще й вплинуло на розвиток хвороб, до речі, да, тому що ми абрикос не бачили, скажімо так. В цьому році, я сподіваюся, ми ще посмакуємо смачні абрикоси. Тому зав'язь є, рослини е, трішки постраждали від хвороб, це видно, тому що минувший рік був складний, але це все в межах.
Ну, за абрикос, дійсно, це прям велика вдача. Якщо є врожай абрикосів, пам'ятаю ще з дитинства, що, ну, на, на жаль, не дуже часто так трапляється, що є врожай великий, але коли він є, просто хочеться об'їстися. Як наукова спільнота
І, і, до речі, да, і, до речі, перепрошую, <laughs> коли буде можливість, краще законсервувати достатню кількість смачного варення, щоб наступні роки, якщо буде невдача, щоб його таки смакувати. Я перепрошую.
А як наукова спільнота е, реагує на подібні явища, як раннє цвітіння, і які дослідження проводяться наразі?
Е, ну, скажу так, ви знаєте, раннє цвітіння, це, ну, для, для науки це нормально. Ми не маємо нічого проти з цього приводу. Єдине, я щас скажу зовсім щас трошки про інше. Зараз ем, наука турбується іншим. В зимовий період температури часто у нас не, як, не, не наскільки низькі, як би хотілося би. А, наприклад, наші південні сусіди, Вони турбуються тим, що от мав можливість бути в Ізраїлі, і вони турбуються тим, коли взимку немає низьких температур, в цьому випадку не відбувається закладення генеративних органів, тобто дерева не квітнуть. От уявіть собі абрикос, який, зважаючи на те, що немає низьких температур взимку, просто не закладує квіткові бруньки. І от він росте, листя не скидає, росте, росте, а плодів немає. Тому наука вже зараз думає про наступне, щоб таке зробити, щоб, ну, як, як правильно сказати, створити певний стрес для рослини, щоб відбулося закладення генеративних бруньок. От такий навіть цікавий напрям. Ми про це навіть, чесно кажучи, не задумалися. У нас е, поки що е, ну, температури все-таки є мінусові, в цьому, в цю зимку було, то все нормально. Але якщо йти е, дуже далеко вперед, і от е, іноді питають, а що буде, якщо, от уявимо собі, якщо взимку не буде мінусових температур, і буде, ну, тепло, але низька температура, да? То я вам скажу, що для більшості дерев, які у нас є, і, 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 і чарників, ягідників, це буде дуже погано. Тобто мінусова температура має бути. Тобто наука навіть зараз от в цьому напрямі досліджує. Тобто е, от наші колеги виводять сорти, які мають можливість отримувати незначну, незначний стрес, але все-таки закласти генеративні бруньки. Тому у нас поки що проблем таких немає. У нас е, зима, хоч е, для нас також аномально тепла, але е, мінусові температури є, і, бачите, дерева у нас гарно радують квітами. І причому, я вам скажу, я в цьому році навіть не очікував, вони не просто що рано квітнуть, а вони квітнуть дуже рясно. От фактично більшість рослин, які я бачив, які зараз квітнуть, вони прямо в квітах об, не знаю, обсипані, як можна сказати. І не тільки плодові, але й декоративні. От сакура – це один з прикладів. От я вчора любувався дуже гарним церцисом. Він просто, просто рожеві гілочки стоять. Ну, це просто насолода. Тому в дійсності рослинний світ, він спішить. І, до речі, в... потрібно любуватись не тільки деревами, але от зверніть увагу, зараз квітнуть тюльпани. І ця краса ж то також швидкоплинна, тому потрібно насолодитися цим моментом. Але в природі все одне, одне, одне іде за іншим. Відквітнуть тюльпани, заквітнуть інші квіти. Тому, ну, бачите, і, і волога зараз є після зими, слава Богу, і зелені дуже багато. Тому, ну, е, от, от таку весну ми насправді чекаємо. Нам би хотілося, щоб така весна була щорічна, щоб вже наприкінці березня ми вже могли трішки роздягнутися, вже більш таки вільний одяг і любуватися природою. І, і відповідно, мати можливість щось посадити в городі, тому що господарі вже спішать щось посіяти, щось посадити, тому треба ловити ці моменти весняні, які для рослин є сприятливі.
Є питання від глядача стосовно сакури. Сакура – це японська рослина. Де вона взялася? Чи вона світова? Чому саме у японців асоціюється з життям?
Е, ну, ви знаєте, насправді у кожного народу, е, ну, є своя улюблена рослина. Е, от і у японців це сакура. Да, це, е, японці е, дуже трепетно відносяться до цієї рослини. Е, чому? Тому що вона символізує відродження, е, відродження життя, ну, після там тривалого зимового періоду. І е, вони е, нею пишаються. До речі, в Україні також є свої рослини, якими ми пишаємося. От коли спитати, от, е, яка рослина е, символ України? Ну, мені, наприклад, подобається калина. <laughs> Вона і квітне гарно, і ягода гарна. Тому у кожної країни своя рослина. Єдине, що о, оцю традицію ми в певній мірі а, у японців перейняли, тому що, ну, дійсно це, е, це дуже захоплює. У нас дуже багато зараз сакури з'явилося і в ботанічних садах. От е, можна е, поїхати в Ужгород, наприклад. Да, тобто е, є місця, де вже людей не просто запрошують е, на, ну, від, відпочити, подивитися на якісь визначні місця, а вже запрошують саме на певну подію. От запрошують на цвітіння сакури. Кажуть, приїжджайте, полюбуйтеся, е, ну, просто порадуйтесь. І насправді, ну, скажімо так, людина, коли любується е, рослинами квітнучими, сакурою в тому числі, вона отримує гарні емоції, і це а тепер, в теперішній час це дуже немаловажно. І ми просто зараз до цієї рослини звикаємо. Зміна клімату, рослина, до речі, теплолюбна, вологолюбна, але зміни клімата для неї зараз, ну, скажімо так, дозволяють відкривати нові можливості. І є, до речі, різні сорти. Також потрібно звертати увагу, тобто період цвітіння це від сорту залежить. Я от, наприклад, бачив в Кропивницькому, де є сакури, які вже відцвіли, але є сакури, які зацвітають. Да. Тому і період цвітіння від сорту також залежить. Тому по можливості можна відвідувати або найближчі ботанічні сади. До речі, можна посадити вдома. Саджанці доступні і можна, якщо є можливість, спостерігати цвітіння вже вдома. До речі, у Японії є ем, дерева, які дуже поважні, тобто в них, ну, як довгожителі, як ми кажемо, і японці з трепетом за ними доглядають і приходять саме полюбуватися цим цвітінням. Це дуже гарна традиція, і насправді я японцям тільки радую, та, радуюсь. Ну і в нас, бачите, такі традиції також з'являються.
Е, Повертаючись до кліматичних змін, е, чи є е, ще якісь негативні або навпаки позитивні впливи на рослинність внаслідок зміни клімату, зокрема на Херсонщині?
Е, ну, скажу так, дивіться, зараз е, поки що все нормально, тобто волога є, температура є, єдине. <coughs> Е, зверніть увагу, коли температури м, раніше з'являються такі позитивні, з'являються, ну, крім рослин, <laughs> ще інші організми, які нам не подобаються. А зараз я хочу згадати за кліщів. Тому, шановні слухачі, будьте дуже уважні, коли ви відвідуєте місцевість, де, а зараз вже піднімається трава, зеленіє, і де є можливість контакту от, одягу з цією травою, з рослинністю, то, будь ласка, перевіряйте на собі наявність кліщів. Тому що вони у нас зазвичай з'являлися трошки пізніше, але в цьому році це, це відбувається набагато раніше. І звертайте увагу на ваших домашніх улюбленців, і, і котів, і собачок, які також можуть страждати. Тому тут, розумієте, <laughs> рано з'являється не тільки рослинність, да, а і, і тваринний світ також пробуджується. Єдине, зараз поки все нормально, ми сподіваємося, щоб така м'яка погода з дощиками була і в літній період, тому що літо – це літо, це спека, це нестача опадів, і насправді, коли от умови складаються дуже сприятливі весною, це дозволяє сформувати дуже потужну біомасу для рослин. Для них зараз все комфортно, але ж рослина очікує, що і в подальшому буде от така погода сприятлива. Тому, коли такі умови дуже сприятливі весною, а потім дуже жорсткі влітку з нестачею вологи для рослин, це насправді дуже, ну, скажімо так, проблемно. Тому сподіваюся, що погода, синоптики нам допоможуть і, як кажуть, накличуть дощі. І якщо влітку буде така місцями або періодами дощова погода, це тільки буде додавати краси. Ну, побачимо, доживемо, побачимо.
Тож, розбирались сьогодні, як клімат впливає на природні процеси, зокрема на раннє цвітіння дерев та іншої рослинності, чим це може загрожувати у майбутньому або навпаки допомагати. Пане Іване, я дякую вам за бесіду і до нових зустрічей.
Дякую, на все добре.
Друзі, нагадую, що на майданчиках медіаплатформи «Вгору» ви завжди знайдете актуальні новини, статті, фото та відео про Херсонщину. На Ютубі вийшов сюжет про відновлення та розвиток громад на Херсонщині. Про це в інтерв'ю розповіла консультантка громадського центру «Нова генерація» Ольга Жукова. Хто ще не бачив це відео, залишаю, точніше вже залишила посилання для вас у коментарях. Ну і також нагадую, що ви можете звертатися по безоплатну юридичну консультацію до фахівців фонду «Милосердя та здоров'я» за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані. Якщо вам така консультація необхідна, занотовуйте номери телефонів. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Ну і також підписуйтесь на наш, на нас у соціальних мережах. У Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюз», в Інстаграмі «Вгору», у Тіктоці «Вгору Херсон». Чекаємо на ваші вподобайки, коментарі та репости. Підписуйтесь обов'язково, і ви побачите, як зараз цвітуть сакури і інші дерева та інша рослинність, тому що наші фотокореспонденти зараз фіксують у Херсоні дуже-дуже красиві краєвиди з рослинністю. Я дякую всім, що сьогодні ви долучилися до нашого ефіру, і зустрінемося вже у середу.